Так, друзі, от я приїхав ще на один наш об'єкт, де ми робимо і реконструкцію, і будівництво. Ось працює у нас 25-тонний кран. І ось тут наша задача збудувати 7 поверхів ще від ось цієї старої будівлі. Ось зараз ви бачите ще раз, два, три, вже практично 4 поверха. От, і у нас тут старої будівлі 3 поверхи. І ось ми монтуємо металокаркас, приблизно 180 тонн металу. Ведуться роботи по металоконструкціям. Виготовлені вони були в нашому цеху. Ось це ви бачите ще колони. От. Частину цієї будівлі ми не монтуємо металокаркас, тому що кран потім не зможе достати до самої крайньої осі. Тому спочатку підіймаємо здання, будівлю в самому кінці, по крайній осі, потім пізніше це все будемо тут домонтовувати. Монтується металокаркас, монтується профнастил, незйомна опалубка, бетонується перекриття, 4 перекриття бетонні, і далі вже будуть формуватися стіни, постійні стіни. Стіни в нас будуть, скоріш за всього, будуть з каменю або з газоблоку, кирпича, ще поки що архітектори до кінця не вирішили. Але сам скелет будівлі – металокаркас. А отут зверху можна зрозуміти, чому ми не добудували частину приміщення. От бачите, як наша стріла крану практично впирається в нашу плиту перекриття. Якби ми ось там змонтували колони, то ми б не змогли ось тут працювати. Тому <clears throat> прийняли рішення поки що цю вісь не підіймати. Зав'язуємо тут все, ставимо колони, зв'язки, балки перекриття. І після цього, коли змонтуємо останній поверх, перейдемо на другу вісь, яка ближче до точки стоянки крану, і будемо вже далі там працювати. Друзі, ось так виглядає ліс з металоконструкції. Бачите, скільки металу. Це все ми монтуємо, варимо, ось такі настіли зробили хлопці висотні роботи виконують, прищіплюються, щоб все було нормально, правильно. Ще, не знаю, потрібно змонтувати приблизно, я не знаю, тонн 80 точно, якщо не більше, металоконструкції. Ось ці колони, бачите, постояли 4 роки, як вони поржавіли. На першому поверсі ми перегрунтували їх, а ось на другому ще деякі залишились. <clears throat> Тому ось така цікава робота. Тут у нас ще багато різної цікавої роботи. Поки що виварюємо металоконструкції і будемо поступово рухатись далі до фінішу, поки не добудуємо ось цей класний сучасний офіс в майбутньому. Тому, кому потрібно побудувати склад, ангар, офісне приміщення, виробництво, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, і ми з радістю вам прорахуємо, побудуємо, ви залишитесь задоволені.